Про це і не лише, і про оперативну ситуацію на півдні країни, і у Чорному морі розпитаємо в Наталі Гуменюк, керівницю прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Пані Наталію, доброго вам ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
А, от скажіть, будь ласка, так про це повідомлення, яке я щойно озвучив, з приводу недопущення подальшого просування українських військ. Як, ну, як це проявляється на фронті? Чи можете ви кілька слів детальніше про це розказати?
Так, наразі дійсно в нашому напрямку зусилля ворога зосереджено саме на недопущенні нашого просування, тому що вони дуже суттєво притиснуті на Запорізькому напрямку, вони дуже суттєво збентежені і налякані на Дніпровському напрямку, те, що стосується річки Дніпро і вздовж узбережжя лівого, там, де вони не можуть дати ладу своїм позиціям, тобто повернутися повноцінно на них, хоча намагаються там, де відійшла вода, облаштовуватись в новому вже бойовому порядку, але це ускладнено, тому що дійсно і гуманітарна ситуація на цих територіях просто критична, там процвітають кишкові інфекції, дуже складна ситуація з водопостачанням, взагалі з логістикою. І ті підрозділи ворога, які там можуть ще розгортатися і е, виставляти свої вогневі позиції і гатити по правому берегу, вони мають дуже низький морально-психологічний дух і буквально занепад цього стану. Там дуже складно їм залишатися на тих позиціях, вони весь час намагаються повернутися на ті рубежі оборони, які вже облюбували під час високої води і усвідомили і змирилися з тим, що їм вже час використовувати наступний рубіж оборони. І тут командування висуває їх знову вперед, там, де небезпечно на всіх фронтах, в тому числі і біологічному, якого вони так боялись тих самих біолабораторій. Але вони все ж таки повертаються і намагаються максимально сильно обстрілювати е, наш правий берег, наші населені пункти деокуповані. І в цьому їх підступність. Вони продовжують застосовувати і авіацію з керованими авіабомбами. Вчора чотири таких було спрямовано по селищу Козацькому, знов влучання в цивільну інфраструктуру, житлові будинки, приватне підприємство з виготовлення меблів. Все це, на щастя, обійшлось без постраждалих, але все ж таки руйнування регіону вони завдають дуже суттєвими. Так само спрямовуючи свої безпілотні літальні апарати глибше для того, щоб тероризувати більш глибокі тилові території, типу Криворіжжя, де також влучають і в газогони, і забезпечують таку нестабільну ситуацію місцевого населення із елементарними благами щоденними.
А, Наталя, от ви сказали про ситуацію взагалом. Хотів детальніше ще запитати про ситуацію в Новій Каховці, тому що е, п'ять днів тому міський голова Володимир Коваленко в ефірі «Еспресо» він заявив про те, що росіяни поновлюють бойові позиції біля сходу води в Новій Каховці, і говорив про те, що вони розташовують вогне, вогневі кулеметні точки прямо в багатоповерхівках. Яка зараз ситуація на цьому напрямку? Чи є, можливо, більше деталей?
На жаль, не тільки в Новій Каховці, а в будь-яких населених пунктах, де вода ще не зійшла, вони намагаються за допомогою човнів, які до того відтисли у місцевого населення, не допомагати людям, які потерпають від того лиха, що вони вчинили, а доставляти свої такі розрахунки мінометні, кулеметні на вищі поверхи багатоповерхівок, де нема води, і розташовувати там вогневі позиції. При тому, що люди намагаються повертатися до своїх домівок, тобто знову як живий щит працюють проти того, щоб нам вражати такі точки. Але все ж таки завдяки руху спротиву і волонтерам, які надають відповідну інформацію, ми відпрацьовуємо. І за минулу добу можемо сказати, що близько тридцяти окупантів знищено, дві крупнокаліберні гармати, три човни, зокрема, на яких ворог намагається маневрувати і висилати свої диверсійно-розвідувальні групи, і дві одиниці автобронетехніки. До того ж, ворог активно проводить безпілотну розвідку. Дуже багато і часто фіксуємо наявність безпілотників, які збирають інформацію, і один з таких «Орлан» був знищений вчора поблизу Снігурів.
Пані Наталі, я вам дуже дякую за те, що і долучилися, і завжди долучаєтеся в ранішні години до ефіру телемарафону, і за ці повідомлення, за те, що поінформували суспільство. Наталя Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», була з нами на зв'язку.